Зубні хробачки. Автор Кочанська Ірина. Терапевтична казка українською. Багато діток і дорослих не дуже люблять відвідувати стоматолога, тобто лікаря, який лікує зубки. Та й справді, лікування не завжди буває приємним, та здоров'я того варте, щоб за ним слідкувати, навіть коли це неприємно. Цю історію розповів зубний хробачок Борик. Він так хвилювався, що його почують люди. Ха, цікаво, чого? Більш за все хробачка лякало залишитися без домівки. Це дійсно погано не мати свого будиночку, ліжечка, кухні, де можна приготувати смачну вечерю і просто посидіти і попити чаю або теплого молочка. Всі зубні хробачки живуть в ротику людини. Борику повезло, хлопчик, в роті якого він мав домівку, зовсім не мив руки, не чистив зубки і не відвідував стоматологів. Тож Борик потрапив в рот разом із цукеркою. Декілька тижнів хробачок жив під язиком і будував собі нірку. Всім відомо, що стіни хатки мають бути міцними. А що саме тверде і міцне в роті? Так, звичайно, зубки. Хробачок кожного дня випускав на зубки хлопчика отруйну речовину, через що зубки чорніли. Далі Борик брав лопатку і копав у самому міцному зубі нірку. Чекати довелося недовго. Хлопчина продовжував не чистити зубки і не відвідувати стоматолога. Тому зубки легко псувалися і ставали дірявими, де і розташовувалися зубні хробачки. Разом із їжею до Борика потрапляли нові хробачки. Вони теж будували собі домівки і ходили один до другого в гості. Якось Борик зрозумів, що нірка стала маленькою, і хробачок вирішив будувати нову. Для цього вибрав самий дальній зубчик. І працював Борик старанно, рив ямку лопатою з кожним днем все дальше і глибше, щоб домівка була простора і велика. Виявилося, що клопіт Борика завдав хлопчику нестерпний біль. Його зубчик нив, крутив, пульсував, дьоргав, штрикав, колов, і хлопчику довелося нарешті піти до стоматолога. Борик нічого не знав про лікарів, які лікують зубки. Тому, коли хлопчик широко відкрив ротик, Борик злякався, побачив яскраве світло і дивну істоту, яка свистіла, гуділа, жужжала, тріщала і, як порохосмоктач, втягнула до себе із всіх зубних нірок зубних хробачків.
Борик був у відчаї. Він злякався. Разом з іншими хробачками Борик вмить потрапив до якоїсь кімнати. Всі плакали і галасували. Ой, лишенько, де ж тепер ми будемо жити? Тут так сухо і місця не вистачає для всіх. А в цей час стоматолог вимкнув страшну машину, замазав білим розчином порожні дірки в зубах хлопчика і розповів, як треба правильно доглядати свої зубки. Чистити кожного дня зранку і ввечері зубною щіткою і пастою. І раз в півроку обов'язково відвідувати стоматолога, перевіряти, чи не розташувалися там нові мешканці. Хробачки тим часом продовжували плакати. Що ж робити, як допомога хробачкам не надходила? Дітки, що ви запропонуєте? Раптом з'явилася зубна фея. Вона почула шум, коли летіла повз. Всім відомо, що дітки віддають чарівниці свої молочні зубки, які випадають з 6 років. На їх місці виростають нові зубки, кореневі, міцні, які залишаються на все життя. Зубна фея пожаліла страждальців і вирішила їм допомогти. Ось що їй спало на думку. У її царстві назбиралася сила-силенна молочних зубів, в яких можна було влаштувати житло. Для кожного хробачка знайшовся зубчик. І всі разом відтепер зажили в мирі і спокої. Але буває таке, що зубні хробачки плутають царство зубної феї з ротиками хлопчиків і дівчат. Проте зубні щітки, пасти і стоматологи допомагають виправити цю плутанину. А ти слідкуєш за своїми зубками і вчасно відвідуєш стоматологів.